Всім привіт! Мене звати Софія, і ви на каналі Життя моїх тваринок. І ми сьогодні святкуємо перший ювілей. Перші 10 підписників, їх вже навіть перевалило за 10, їх 16. Дякую каналу Софія Лав, що ви дивитесь цей канал, також ставите лайки. І, як я говорю, підписуйтеся на мій канал. Сьогодні я вам покажу всіх моїх тваринок. Ось рибка Цукерка вже плаває. Цукерка, знаєш, скільки на каналі Життя моїх тваринок підписників? Звісно, 16. Велике вам спасибі. Хочу повідомити вам, що зі всіма моїми тваринками все гаразд. Всі живі, здорові, слава Богу. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наговорити. Велике вам спасибі. І велику вдячність даю каналу Хомки. Вона так говорить, ну, зробила так, щоб я створила цей канал. Да, Чері? Подивіться, яка красотуля. Це черепаха Чері. Хто ще не знає, це Чері. В акваріумі рибка цукерка. То, що ви бачили, це рибка цукерка, а це черепаха Чері, сухопутна, да? Чері, знаєш, скільки у нас підписників? 16. Скажи дякую. Ну, повзи, моя мала. А ось я пішла на кухню. Вже мене зустрічає мій любимий хом'як Карамелька. Ось подивіться, Карамелька. Знаєш, скільки в нас підписників на каналі Життя моїх тваринок? Звісно, 16. Карамелька, давай катайся в своєму колесі. Вітаю тебе, це заслуга твоя. Ти то, що така була такою няшною весь період. Ти була няшним хом'яком, і ти заслужила ці 16 підписників. А як нам не подивитися на Іриску, нового хом'яка? От Іриска в домі носик висуває. Іриска, знаєш, скільки підписників на каналі Життя моїх тваринок? Звісно, 16. Вітаю тебе. Це теж твоя заслуга. Це заслуга моїх тваринок. Це і ваша заслуга, що ви дивитесь. Також підписуємося на канал. А давайте ви мені допоможете отримати 100 підписників, також 200. Бо тваринки цього заслуговують. Правда, маленька Караміня? Да, куди мені? Заслуговують тваринки 200 підписників, да? А давайте весь мій канал Софія підпишеться сюди, так, Арміня? І ти, Іриска. Упс, дивіться. Ах та Іриска. Подивіться, Іриска висунула носика. Іриска виходить. Завмріть всі.
Дивимось на Караміню. Таке враження, що я й в каналах Хомки, бо в мене теж тваринок чимало. І рибка, і черепаха, і два хом'яки. Все одно не так, як би хотілося, як в Хомки, але все одно чудово. І ми всі, і цукерка, і Чері, і Караміня, і Іриска, приєднуємося до подяки. І ми всі разом скрикнемо: «Дякуємо за 16 підписників!» Дуже велике вам спасибі. Якщо ви любите хом'яків, то і надальше підписуємося на канал, пишемо там унизу коментарі дуже приємні. І натискаємо на дзвіночок, лайкаємо і все таке далі. Оцуке, і Караміня, Іриска вилізла, Ірисолька, ти, Ірисочка. Іриска вилізла подякувати за 16 підписників, да, Іриска? Ти подякуєш за підписників? Подякуєш чи ні? Подякуєш? Скажи дякую. Ладно, скоро вже треба буде прощатися з вами, так от як на канал Софія Лав має сьогодні вийти ще одне відео. Але Іриска вам каже дякую, і Караміня вам каже дякую, і цукерка, і черепаха Чері. Велике-велике вам спасибі. А зараз ставте лайки, підписуйтеся на канал, щоб ніколи не пропускати відео і самими першими їх бачити. Можливо, саме ти самим першим побачиш моє відео. І тваринки, тваринки, ви були на каналі Життя моїх тваринок. Всім па-па. Будь ласка, не забувайте за лайки, коментарі, дзвіночки і підписки. Папульки, мої тваринульки, па-па! Люблю вас, па-па!